Міцного здоров'я, бажаємо життєвих успіхів, міцної родини. Нехай всі мрії здійснюються. Ну і, звичайно, щоб дружина відпускала на матчі, на поєдинки, щоб він приїжджав там, радував вболівальників своєю грою. Ну і також не так, що матч за бронзу. три два в групі зігралися команди. lifecell переміг. Важка гра, дубль Сергія Клименка. Зараз момент і пробиває Іван Паламарчук. Іван Паламарчук. Зараз Ярослав Шуляківський, Андрій Козловський та Сергій Клименко починає з перших хвилин у lifecell. У воротах Владислав Хмель. А з іншого боку, з іншого боку, зараз влучає Паламарчук, отримає свій ігровий час в цьому важливому матчі для своєї команди. Ну і, відповідно, удар здалеку і гол міг бути так. Володимир Боженко. Володимир Боженко забиває швидкий м'яч від голкіпера у минулому сезоні. Ярослав був ключовим гравцем команди lifecell в цьому чемпіонаті. Ось доводиться грати. Зараз удар здалеку Хмель. В попередньому матчі з lifecell там трошки попрацював у своєму штрафному майданчику, два пенальті, здається, заробив, ну один так точно. Ну, тому <laughs> справа доволі досвідчена ігрова четвірка. З іншого боку, у lifecell Антон Нетяга, Андрій Маслюк, Дмитро Шевчук і Ярослав Шуляківський. Ну, власне, ось Дмитро Шевчук зараз на фланзі, грає назад, Маслюк може пробити Андрій. Стріляє низом, момент, і Боженко перед собою, Нетяга забиває Антон в своєму улюбленому стилі, грає на добиванні і передає вітання.
Зараз на дальню стійку йде передача. Дмитро Лось, нагадаю, що в минулому сезоні захищав кольори команди Кікер. В цьому чемпіонаті вже в складі Резалта. Маслюк. Під ліву ногу Андрій пробиває і рикошет, поперечина. У нього Андрій Васильківський. Лисюк грає в центр. Зміна на чужому м'ячі. Великий ризик для lifecell. Але такий досвідчений гравець, як Іван Паламарчук, знає, коли з'явитися. Зараз момент. Васильківський веде передачу Юрію Овсяннікову. Ух, тут гостро могло бути. Овсянніков один в один проти нього Лисюк. Пас проходить. Владислав Хмелі, є атака лівим флангом. Лисюк три в два. три в два. Олександр пробиває в дальній кут. І ось момент. Нагода була чудова. Зараз, ну і вже lifecell. Більше часу проводить в атаці. На половині поля суперника Сергій Клименко. Сергій Клименко. Зараз класний удар від нього поруч. Андрій Козловський з'являється у lifecell. Іван Паламарчук. В принципі, з цієї позиції може і пробити Іван Паламарчук. З лівої ноги тут є такий варіант, але навряд чи. Передача Козловський. Спроба Дмитро Шульга. Ще на воротар Резалта, на жаль, але бачимо, що лише один голкіпер сьогодні може допомогти червоним. Дмитро Лось в атаці. Лось пробиває здалеку небезпечно. Тут назад так подачу давав небезпечно Антон. Клименко головою. Ну, тут проти Клименка грає Андрій Васильківський. Майже персонально намагається діяти п'ятнадцятий номер Резалта. Зараз Маслюк на перехопленні, Маслюк забиває. Андрій Маслюк два один. lifecell виходить вперед. Андрій. Надійно грає. Нагадаю, що у Данила Конка є у нас в пасиві сьогодні жовта картка. Ось треба діяти обережніше. Зараз момент і удар в дальній кут. Гол! Микола Каграманов! Микола Каграманов два два, вісімнадцять. Ідеально грає від Антона, грає назад. Олексій Маятовський. Андрій Козловський, lifecell в атаці. Пробиває зараз і чудесні моменти поразок. Ну, це все досвід в комплексі. Боженко. Грає праворуч, Микола Каграманов. Проти нього Шуляківський. Каграманов прокидає собі на хід і не вдається. Не вдається. Тут Сергій Клименко сам на сам може відправив на замасі і пробиває в дальній кут. Сологуб. Євген Сологуб сьогодні ще не з'являвся в lifecell, так само, як і Сергій Юрченко. Ну, поки що чекає свого шансу. Зараз момент удару тут з льоту з центру поля.
Шанс для дванадцятого номера lifecell. Лисюк та Володимир Боженко. Удар по центру сильно. Ну, але у Резалта є Володимир Боженко, у, у Резалта є Владлен Петльований, гравці, котрі володіють класним ударом з власної половини поля. А ще Юрій Овсянніков головою Боженко. Резалт в атаці. І пробиває Володимир по центру воріт. Ну, у нас так, є. Є у нас момент і шанс. Чимало ігрової практики. Ну, Лисюк вже готує корнер з правого флангу. Андрій Маслюк. Для нього момент пробиває Андрій. Ну і тут пенальті. Володимир, максимальна концентрація голкіпера Резалта. Ну і дивимось над цим моментом. Маслюк буде бити з правої. Пробиває і забиває гол! lifecell виходить вперед. Андрій Маслюк. три два. три. Каграманов, то був би фол сто відсотків. Ну так, Микола залишається в грі. Виходить Данило Акуленко. Боженко пробиває Володимир. Ух, небезпечно. Хвилини. Микола Сапронов з'являється в складі Резалта. Боженко. Пробиває Боженко по центру. Владислав Хмель. Буде добивання. Дає сьогодні в складі Резалта. Ми бачимо цього гравця. Микола Каграманов. Пробиває Каграманов. Прямий удар Овсянніков. Дав квапиться виконати цей аут Овсянніков на дальню стійку Владислав Хмель. Ідеальна гра. Сергій Клименко. Ох, тут техніка не на часі була. Сергій вирішив зіграти, можна і спалити. Грає зараз надійно Андрій. Завадив супернику точно передачу дати Микола Сапронов. Остання хвилина нашого матчу. Андрій Васильківський на фланзі сам під ліву ногу Васильківський пробиває. І Сергій Клименко блокує цей удар. Васильківський центр. Сапронов. Микола пробиває блок до Юрія Голята. І ось таке привітання зробила йому команда під весілля.
І так, третє місце в запеклій боротьбі, яка не вщухає досі. Матч дуже був палкий, з гострим накалом. Команда lifecell здобула третє місце в другій лізі чемпіонату міста Києва дві тисячі двадцять четвертого року. Ми вас вітаємо вже старожили чемпіонату, тому продовжуйте в тому ж дусі. Я думаю, що в майбутньому ваші перемоги будуть більш звитяжними та значимими. В вищих лігах, можливо, перша, може вища. В общем, ми вас вітаємо. Асоціація вітає команду lifecell з почесним третім місцем у другій лізі чемпіонату Києва. А тепер прошу по черзі, по черзі підійти до нагородження.
Команда отримує кубок за третє місце. Капітан команди приєднується до складу. Вітаємо команду lifecell з бронзовою нагородою другої ліги чемпіонату Києва.